Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Розпочну, як завжди, з одягу, а потім покажу вам сумки і взуття. Перша моя знахідка – це ось така, на перший погляд, дуже дивна блуза, але це мій улюблений бренд кос, обожнюю його ще й з супер складом, це сто відсотків шовк. Блуза не чорного кольору, як на перший погляд здається, а це такий темно-темно-коричневий шоколадний колір. І справді дуже вона такого чудернацького дизайну, часто в кос бувають ось такі незвичні дизайни. Спочатку я приміряла ось так, цей комір позаду повністю защіпнула, але потім зрозуміла, що це все-таки неправильно, що його треба завертати на одну сторону, і, власне, ось так вже по-іншому він виглядає. Ось в такому вигляді, як на мій погляд, її треба носити, хоча, в принципі, можна по-різному, кому як більше подобається. Крута блуза з крутим складом і класний тут бренд, але, на превеликий жаль, вона виявилась дефектом при детальному розгляді на рукаві. Я помітила, що вона розійшлася дуже неакуратно, це вже важко зашити, ну, тобто шов тоді здеформується, і залишила її в магазині. І ще ось така у мене дуже класна знахідка, це усім відомий бренд Ted Baker, якісний бренд, не дешевий бренд. Светрик, щоправда, не мого розміру, але взяла до примірочної вам показати. У складі тут є вовна, бавовна, поліамід і еластан. Ось такого він крою фасону з пишними рукавами, дещо вони так відрізняються по відтінку, але тут така от задумка. І далі вам хочу показати ось таку смугасту блузу. Блуз смугастих у мене сьогодні буде декілька. Це у нас фірма New Look, чотирнадцятий або сорок другий розмір. Тут така от класика, поєднання білого і блакитного, але окрім того є ще такий от декор на рукавчиках і понизу блузи. Але, на превеликий жаль, за складом вона виявилася на сто відсотків з поліестру. Загалом вона в ідеально новому стані, без жодного дефекту, дуже класного вона крою фасону, вверху йде на резинку, можна собі регулювати, відкривати або закривати плечі. Загалом класна блуза, але от підвів склад тканини, на жаль, для літа, для весни я не ношу, не купляю собі синтетичних речей. І далі буду приміряти ще одну смугасту блузу, вона вже в дванадцятому розмірі. І тут також поєднання білого і блакитного, але цього разу тут такий от блакитний небесний колір. І склад тканини вже дуже навіть хороший, це у нас сто відсотків бавовна, котон. І блуза була б навіть дуже класною і крутою, якщо б мала звичайний простий рукав. А ось ця от резинка посередині руки ні туди, ні сюди. Якось от мені зовсім вона не подобається і загальний такий от образ псує.
Щодо її стану, то стан у неї ідеальний, як і в попередньої блузи, так без дефектів, вона як новесенька. І взяла ще ось таку теж смугасту блузу від ейч енд ем. Тут уже така от більш дрібна смужка. Блуза йде на таку от внизу зав'язку, сама тканинка ніби як жата, і це у нас сороковий восьмий розмір вказаний. І у складі тут у нас поєднання поліестеру і віскози, але, на жаль, все-таки переважає поліестер. І на дотик вона теж така от якась от синтетична, не дуже приємна. Хоча от по дизайну прикольна, до джинсів просто супер. Надзвичайно круто виглядає. Стан у неї також ідеальний, без дефектів, але знову ж таки склад тканини трішечки підвів. Далі буду приміряти ось таку сукню, туніку, чи це навіть блуза подовжена, такого вона цегляного кольору і з такими от красивими вставками вона йде. За складом вона навіть дуже хороша, адже це віскоза. А саме сто відсотків віскоза, і ось так вона виглядає в примірці. Дуже святково, дуже вишукано і в якомусь такому от дуже романтичному вона стилі. І це все-таки не сукня, адже для сукні вона надто прозора, особливо ці от такі от вставки плетені так надто просвічуються, тому бажано її носити з якимись штанами, навіть з джинсами можна. Загалом дуже вона класна, дуже мені сподобалася. Хто любить такий стиль, це прям супер знахідка, адже вона прям в новому ідеальному стані. І далі буду приміряти ось таку яскраву сукню на такому ядреному синьому тлі. Такі от в нас бордові квіти. Склад тканини тут також сто відсотків віскози, якщо не помиляюся, цю сукню минулого тижня продавали на люксі. Ось зараз так перевішали на ваговий відділ. На мене вона виявилась маленькою, тіснуватою, утворюється такий от величезний виріз вверху, і якось це от не дуже красиво виглядає. Вона йде повністю на запах, тобто йде без гудзиків, просто зав'язується на зав'язку в поясі. І ось така супер яскрава рожева сукня мені трапилася, йде на бретельках, приталена, доволі довга. Вона за текстурою така ніби як жата. Це у нас шістнадцятий розмір і повністю натуральна тканинка, сто відсотків бавовна. Подобається мені, як вона лягла на фігуру. шістнадцятий розмір взагалі прям супер підійшов, вона не обтягує, така от вільно спадає, так як я люблю. Але мені не подобається те, що вона прозора, ось так, бачите, просвічується. Я все-таки люблю, коли сукні з більш таких от цупкіших тканин і не потрібно під них нічого піддівати.
В іншому сукня ідеальна, і колір мені дуже подобається, такий літній яскравий, і склад тканини також повністю натуральний. І взяла до примірочної ще ось таку от міні-сукню від ейч енд ем, і вона, власне, мені здається, призначена для того, щоб її піддягати під ось такі більш прозорі сукні. Вона на дев'яносто п'ять відсотків з бавовни, і ось так, власне, я її піддягнула під ось цю прозору суконьку. І бачите, як це все виглядає, ось такої вона короткої довжини. І тепер сукня зовсім не просвічується, прям ідеально це все виглядає. Але мені все-таки здається, що для літа це не дуже зручно, адже оскільки під низом дуже така от облягаюча суконька, напевно, має бути спекотно. І ще вам покажу, як би мала виглядати ця сукня просто без нічого. Дуже вона коротка, дуже вона відкрита, хіба що можна використовувати для дому, наприклад, як таку домашню сукню, таку, от, наприклад, нічну сорочку для сну. А ось ця біла сукня серед усіх, які я взяла до примірочної сьогодні, мені сподобалася найбільше. Це фірма Next, дванадцятий розмір. Білого кольору сукня насправді дуже рідко мені трапляється, а вона ще й просто супер складом. Тут п'ятдесят п'ять відсотків льон, сорок п'ять відсотків віскоза і підкладка сто відсотків бавовна. І ось така вона дуже тендітна, коротенька, дуже красиві у неї тут такі от бретельки, не тонкі, а я якраз таки люблю більш ширші бретельки. Ну, прям дуже класна. Єдине, що в неї стан був трішечки видно, що ношений, і це мене зупинило від покупки. Причому я вже з неї йшла на касу, і якось в останній момент все-таки відмовилась від неї. І, якщо чесно, дуже за нею шкодую, адже сліди носки були мінімальні. І взяла ще ось таку бежеву сукню від еф енд еф, розмір вказаний десятий. Йде вона в такий от рубчик. І склад тканини тут поєднання синтетики і натуральної тканини. Ну, віскоза – це не зовсім натуральна тканина, але це все-таки і не поліестер. І ось так, власне, суконька виглядає в примірці, йде в обтяжку, і хотілося б так трішечки більше простору між тканиною і тілом. Я думаю, якщо б вона була просто на розмір більша, тоді б виглядала просто шикарно, адже вона одночасно і простенька, і дуже така от витончена. І остання сукня, яку я на сьогодні буду приміряти, це ось така чорно-біла в дванадцятому розмірі. Тут такий цікавий геометричний принт, вона приталена, тут вставлена така от резинка, і внизу вона має таку як рюшку. Це у нас сто відсотків віскоза, що не може не тішити. І так вона виглядає в примірці. Вверху можна собі регулювати цей виріз, робити його більшим, меншим. І мені, якщо чесно, тут трішечки бракує довжини.
А загалом мені подобається, вона на довгий рукав, тобто можна її носити, в принципі, і восени. Стан у неї ідеальний, взагалі, як новесенька, як з магазину. Пишіть в коментарях, яке з плать вам сподобалося найбільше. Нагадую, що це у нас другий день завозу і доволі непоганий завіз. Самі бачите, речі дуже класні. І, власне, найбільше мені сподобалася ось ця шовкова блуза. Вона заважила на шістдесят сім гривень і біла сукня заважила на сто вісім гривень. Кілограм сьогодні коштує триста сорок дев'ять гривень. І переходимо до сумок. І тільки гляньте, який шопер я знайшла. Це багатьма улюблений бренд Radley. Давненько я не знаходила саме шоперів цього бренду. Переважно так трапляються сумки класичні або ж такі доволі кумедні сумки. А ось тут такий от величезний шопер, і він просто в дуже навіть хорошому стані, трішки замазаний. Я думаю, варто його купити і спробувати відіпрати. І заважив він на сто одну гривню. Надзвичайно задоволена цією знахідкою, прям вау! І давайте дивитися далі, що у нас тут ще є цікавого. Ось такий от клатч, але він замазаний, така от пляма попереду. Це у нас така от коричнева сумка з еко-шкіри, непоганий стан. І тільки гляньте, що тут видніється. Ще одне Radley. Це не сумка і не гаманець, а можливо це для документів, оскільки для косметички, я думаю, це теж не годиться. Я вирішила купити собі ось такий як органайзер, мені здається, сюди зручно якісь квитки поміщати, паспорти, коли їдеш у подорож. Можливо, ви знаєте, для чого, яке це призначення цієї штучки, напишіть в коментарях. Заважила вона всього-навсього на тридцять шість гривень, я її теж купила. Ми з вами рухаємося далі, і серед сумок мені ще сподобалась ось така невеличка, вона з таким от тисненням під крокодила, але це все еко-шкіра, фірма New Look. Стан у неї дуже хороший, форма теж мені сподобалася, має коротку ручку, довгу ручку, ось така от непогана, дуже класно тримає форму. І була ще дуже схожа ось таким тисненням, але більшого розміру, теж з еко-шкіри. І під низом ще ось така текстильна з такою от вишивкою, з квітами. А ось тут поруч висить коричнева сумка, взагалі зроблена ніби зі шкіри страуса, але по відчуттях це теж у нас замінник. Так, це точно замінник, і сумка нібито непоганий стан, але тут на руці має невеличкий такий от дефект, трішки розірвалася. І дивимося з іншої сторони, ось ця прям дуже класна сумка, дуже класний у неї бежевий колір на двох ручках, можна носити на плече, через плече, компактна, невеличка і стан у неї ідеальний, що зовні, що всередині взагалі як новесенька. І ще ось така от чорна з червоним сумка, дуже акцентна, але це така вона зовсім не в моєму стилі.
І давайте вам ще покажу, що було цікавого серед взуття. Взуття показую вам теж вагове, і тільки гляньте, які класні чоловічі такі от лофери, вони дуже зручні, дуже м'які. І тільки подивіться, вони абсолютно новесенькі, по підошві видно, що абсолютно не ношені. Давайте дивимося далі. Тут у нас чоловіче взуття, хочеться все-таки показати вам щось з жіночого. Ось це у нас теж лофери, такі от під змію. І вказано, що вони з натуральної шкіри. І ось ці балетки мені сподобались в такому золотому кольорі, стан у них ідеальний, не ношені. Ось тут такі дуже яскраві лодочки, човники, теж практично не ношені, дуже гарний у них зроблений мис. Ну і колір, само собою, теж дуже класний, гірчичний, прикольний. І ось такі ще були на актуальному каблучку, але, на жаль, каблучки вже задіті, мають такі от пошкодження, і вказано, що вони з натуральної шкіри. Ще одні жовті, такі от мюлі на низькому каблучку, теж стан хороший. І поруч ще ось в такому сірому кольорі, взагалі так дуже схожі і теж новесенькі. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей.